Я зараз на візку, а не на протезах. Це, ну, чисто мій сам, типу, мій людський фактор. Тобто я десь не дотиснув реабілітацію, забоявся, і, ну, це дуже впливає на те, щоб бо хлопці, які там активно ходили, вони зараз себе нормально почувають. Я планую відновити реабілітацію, все ж таки стати на ноги, тому що вже надоїло трохи їздити на кріслі колісному. От. Хочеться трошки більше свободи. Але це все робота. Це все, ну, важка робота, вимагає великих вольових зусиль. І на моєму прикладі не завжди людина, тобто ветеран, може демонструвати якісь великі вольові зусилля, що там все в нього класно, все в нього виходить. Наприклад, у мене не все виходить, бо часто підходять люди і кажуть, типу, а що ти не на протезах? Ну, як вам сказати, типу, то не так просто, як вам здається.
До повномасштабного вторгнення Максим Веприк працював тележурналістом, а нині ветеран російсько-української війни та працівник інформаційного відділу районної державної адміністрації. У перший день вторгнення він без вагань став на захист України. На фронті зазнав тяжкого поранення, наслідок – ампутація обох ніг і руки. Під час реабілітації і зараз поруч із Максимом його дружина Наталя. Саме її любов, турбота і віра допомагають долати щоденні труднощі. Та попри все, Максим не зупиняється. Він активно перевіряє доступність міського простору для людей з інвалідністю, записує подкаст і ділиться з іншими важливими порадами, як правильно і щиро комунікувати з військовими.
Рішення про те, щоб піти на строкову службу, я прийняв ще будучи в універі на п'ятому курсі. Я, ну, всі прекрасно знали хлопці, що їх чекає після закінчення університету. Хтось шукав якісь шляхи, там хтось на кафедру поступав, хтось там заносив пакети воєнком. А я собі вирішив, що а я піду від службу з вищою освітою, тільки один рік служити, і плюс до того всі так багато говорять про те, яка паршива армія, ну, треба хіба самому переконатися в тому. На той час я вже працював на телеканалі чотириста два, тележурналістом. На роботі так собі сприйняли моє рішення піти служити, тому що це на один рік випадає журналіст. Я відслужив рік строкової служби.
В повітряних військах у Вінниці, в бригаді транспортної авіації. Потім повернувся додому, вернувся на роботу. Через рік пройшов навчальні збори, де опанував фах мінометника, який, яке, на жаль, мені пізніше дуже пригодилося. Я ще тоді собі думав, головне, щоб воно мені не пригодилося, але, як виявилося, на жаль, зовсім по-іншому. А двадцять четвертого лютого всі ми прекрасно пам'ятаємо, як почалася нова сторінка історії України. Ну і, відповідно, в той день в мене вже практично був рюкзак зібраний. Я поїхав на військкомат, звідти в, в Коломию в десятку. А там вже, коли розподіляли там особовий склад, то е, я записався в мінометну батарею сто дев'ятого батальйону. На початках було страшно, там було, ну, перші, перші місяці, я пам'ятаю, на Київщині це для мене був, ну, просто великий шок, там я не знав, що робити. Перші ночі, коли я був в караулі, я боявся дихати. Просто сидів і вслухався в тишину. Е, хата, де ми жили, і зразу за нею ліс. І все. А вночі темно, типу, тихо. Можна підійти буквально на десять метрів, якщо дуже акуратно. І ти сидиш, просто вслухаєшся отако. Кожен світанок — це для мене була радість. Тобто все, я пережив ще одну ніч, все, красава. А потім ти вже просто адаптуєшся до цього. Іноді настільки, що вже відбувається профдеформація, що ти навіть не, не реагуєш на, на, на приходи, які десь не прям по тобі. Показав, що я там розуміюся на артилерійській програмі, там знаюсь трошки на мінометі, там як його наводити, з бусолю працювати. Мені сказали: о, готовий командир, бери собі трьох людей в охапку, на тобі ствол, будеш їздити на позицію. І так я став командиром, при тому, що в мене абсолютно ніякого досвіду чи навіть якихось знань, я не проходив ніяких курсів. Це просто в той момент на фронті немає оцього, типу, що а, давай ти поїдеш на курси, там відучишся і потім, може, тебе зробимо командиром. Там треба дуже швидко приймати рішення. Зараз чому дуже багато є у війську молодих, там навіть і майорів, і підполковників. Наскільки я знаю, що недавно Магуру очолив двадцятишестирічний підполковник. Тому що люди проявляють ініціативу, молоді більш активніші, жвавіші. І немає цієї совкової затягнутості, типу, що а, в тебе там немає цієї висотки, ти там це не проходив, ти, значить, на це не можеш піти. Ні, показав, що ти вмієш, знаєш, прошу дуже. До чесності треба сказати, що командиром я був <laughs> таким собі, тому що я не знав, як бути командиром. У мене, на щастя, були в підрозділі моєму розрахунку Олег, який ще з чотирнадцятого року воював.
І в мінометній батареї в нього досвіду просто от стільки. Там Олександр теж з досвідом чоловік. Рішення приймалося, тобто я їх питався, як краще зробити, і на тому, в принципі, і приймалися всі рішення. Завдання, ну, в мінометників завдання прості – це відбивати штурми, мається на увазі прикривати піхоту а, мінометним вогнем, або прострілювати точки, даючи ворогу зрозуміти, що там територія пристріляна. Ну, це часто у нас було, що там давалось тобі якусь ділянку і казали там, там кожну там, годину чи там дві години пару мін туди закинь, щоб москалі знали, що туди краще не, не ткнутися, бо там все прострілюється. А так, то в основному це відбивання штурмів, бо вони штурмували постійно, кожен день. Проблеми почалися, коли почалися перебої з постачанням. Я пам'ятаю, одного моменту у нас на позиції було щось близько двохсот мін, а в якийсь момент у нас було десять всього. Ти чуєш там, наприклад, що десь, десь іде стрілковий бій, і ти приблизно прикидаєш, що ти би міг туди дотягнутися, о, але ти не можеш працювати, бо нема чим, нема мін. Тоді діставалося все, там, ми стріляли усім, все, що по факту лізло в міномет, і американські, і французькі, і чеські міни, деякі приходилось підшаманювати, бо вони були трошки не по розміру. Пристосовувалися як могли просто до цього. Дуже багато трофейних мін, особливо ті, що наші хлопці з Харківщини привезли. Тоді, коли росіяни відступили, вони лишили цілу купу і техніки, і озброєння, боєприпасів, то наші хлопці туди їздили на закупи, затарювалися мінами. Моральний дух тримали, напевно, один на одному, на гуморі, на, лю... на рідних, які вдома. Старався не забувати, чому я пішов е- саме туди. Але, звісно, там, коли ти там починаєш читати якісь новини, там про ще щось, пам'ятаю, у нас тоді дуже збентежило, коли пішли перші якісь слухи про те, що там Залужного хочуть знімати, особливо після Харківської операції. В основному на тому, що треба робити роботу. одинадцять місяців воював в складі сто дев'ятого батальйону мінометній батареї до поранення двадцять першого січня двадцять третього року. Бої тоді були важкі, але я от зараз дивлюся на те, що зараз, і я розумію, що я ще, ну, мені ще пощастило, бо в теперішній війні, що зараз війні дронів, з моїми пораненнями вибратися до медиків у мене би шансів було, ну, дуже мало.
Тоді тільки працювала в основному артилерія, і вона не завжди діставала. І те, що побратими були поряд, дуже швидко прибігли, наклали турнікети, загрузили в пікап і вивезли до медиків. Там буквально від вибуху до е, того, як ми стартанули на пікапі, пройшло десь, ну, від сили до п'яти хвилин. Це, ну, рекорд, тому що я знаю там хлопців, з якими я познайомився в ребцентрі, то вони там м, с- е, прям по, по добо, доб, добами цілими там в окопах чекали, поки їх змогли евакуювати. Я пам'ятаю, що вже останні там, напевно, хвилин п'ять чи десять в евак-машині, то я вже починав, типу, відключатися отако епізодично, бо багато крові було, багато крові втратив, але дотягнув до самого стола. І вже потім мені вкололи щось дуже моцне і файне. Я так собі заснув і пам'ятаю останнє, що я майже засинаю, що таки думаю, бо я чую, як по мені бігають ножниці, зрізають одяг, я такий думаю, бляха, термуха, Коламбія. М-м-м. На мені тоді були американські штани, там куплена куртка, практично нічого ЗСУшного. От, все, то, що я собі сам купив, от, або дружина. От, і я собі лише пригадую, блін, це все ж, все позрізали, це все в сміття, так шкода. В Києві мені ампутували обидві ноги через те, що їх неможливо було врятувати. І після того відправили у Львів, де вже я в госпіталі, там були завершальні операції, а далі реабілітація. Першими були протези ніг, пізніше були протези руки. Ну, на нього треба чекати довше, тому що протезистів, які займаються верхніми кінцівками, мало, а хлопців багато. У моєму випадку, наприклад, дуже велику роль грає психологія, тобто налаштування. Я декілька разів падав на протезах, і це мені поставило такий моцний блок. Мені, мені, я, мені страшно падати, тому що е, мені важко самому потім стати на ноги вертикально. Була б друга руця своя, то це не проблема, я там, це все дуже просто робиться. Та якби була друга рука, то я б вже навіть впевненіше ходив, тому що тільки з одною милицею це є, ну, це, це, на жаль, це, на жаль, складно, коли в тебе є тільки по факту одна точка опори замість двох. Я почав ходити, розходжуватись. Спочатку були тренувальні протези, потім зробили, поставили постійні. І зараз вони у мене прекрасно стоять, чекають свого часу. Ходіння на протезах – це не як їзда на велосипеді, що ти там не їздив, не їздив, потім сів і поїхав. Це набагато, вимагає набагато більшої роботи. По-перше, якщо ти довго не ходив, тонус м'язів дуже сильно падає, по факту атрофуються м'язи. І треба спочатку відновити фізичну форму, тонус м'язів, їхню еластичність, для того, щоб можна було потім спокійно ходити на протезах і там тримати рівновагу.
І зараз саме працюю над тим, щоб відновити свою саме м'язову силу. У мене було близько там, більше тридцяти операцій. І це ти, в тебе просто чергувався моменти між наркозом і відходженням від наркозу. В лікарні нічим не займався. Це вже в репцентрі там і дронами зацікавився. Спочатку пілотуванням, потім інженерією. В лікарні я витягнув тільки за рахунок дружини. Тобто, якби дружини не було поряд постійно, то я би, напевно, поїхав клепкою, тому що насправді воно ніби так виглядає, що я от сиджу, так собі спокійно про це все розказую, що все так ніби не так страшно, а насправді сприйняти нову реальність того, який ти є, і що тебе чекає, це дуже серйозний психологічний удар. Постійна боротьба з депресією і з невірою. Мені просто пощастило в тому, що я на свої очі не бачив всіх тих жахів війни, як мої побратими гинуть. Не бачив ні живих, ні мертвих руських на свої очі. Росіян. І, мабуть, за рахунок того моя менталка трошки виявилася стійкішою. Єдине, що їй довелося з чим боротися, це з, з самим собою. Мені повезло з протезистом Оксаною. Вона зробила мені протез за державний кошт з додаванням коштів там благодійного фонду. Тому що за державний кошт ти не можеш отримати міоелектронний протез, тобто і той, який керується м'язами, іннервацією м'язів. У мене тут виходить механічний лікоть. Я не знаю, в якому там процентному співвідношенні, тобто скільки там пішло державних коштів, скільки благодійного фонду, але факт того, що вона мені зробила руку, за допомогою якої я чотири дрони зібрав власноручно, спаяв з нуля. Протези ніг, по факту всі комплектуючі, це подарунок фірми-виробника Осур ісландської. Тому що за державний кошт ти ці протези не отримаєш. Тільки колінний модуль десятки тисяч євро коштує. А на перше протезування я би міг отримати максимум механічне коліно, гідравлічне. А в моєму випадку це дуже небезпечно. На ньому ходити можна, але воно не дає тої підтримки і тої безпеки, яке дає мікропроцесорне коліно, тобто електронне. Пощастило, що мій протезист Сергій, він В той момент якраз співпрацював з ОСУР, з цією компанією. Він їм показав мій кейс, мою ситуацію, тобто, що от обґрунтував, що в моєму випадку потрібно саме якраз їхнє коліно, бо воно дає ту мобільність і безпеку, і вони погодилися просто мені його надати. Особисто зустрічався там, з, які не тільки там на протези збирають, а просто ті, що там ходять. Тут я бачу декілька варіантів. Варіант один – це найбільш поширеніший, це шахраї, які пробують видавати себе за військових і тим чином типу, збирати собі гроші. Е, варіант другий – це можуть бути люди, які там, ну я їх не буду засуджувати, але вони дуже підсіли на алкоголь, їхню реабілітацію припинили достроково через порушення там правил реабілітації. У нас є таке, тобто не можна бухати, якщо ти проходиш реабілітацію. І вони лишилися по факту поза бортом, і вони просто шукають якісь способи для проживання. Наша система не працює досконало, і навіть мій побратим, який отримав складне, складну травму щелепи, там обличчя. Наприклад, в мене все було забезпечено. Тобто в лікарні я пройшов лікування, всі операції, я, я нічого не платив. А от моєму побратиму йому доводилось навіть за свої кошти купляти пластини в Польщі, щоб поставити в щелепу. Як воно так, я не знаю. Тобто і в нього поранення на фронті, і в мене поранення на фронті. Але десь система спрацьовує, а десь забивають великий жирний болт. І може бути, що в декого, хто з хлопців там дійсно там роблять збір на протези, може їм не видали форму сто, по якій ти отримуєш, ти заходиш в цю програму державного протезування. Тобто форма, тобто довідка про поранення, що воно було отримане внаслідок е, несення служби під час захисту батьківщини. Бо тому що в частині діловоди дуже погані люди, щоб не матюкатися. І, можливо, є й такі варіанти. Або вони просто хочуть покращити свої наявні протези. Тут можна взнати тільки коли особисто поспілкуєшся з людиною і точно взнаєш, що там так він військовий, так він воював, так він там отримав поранення, і дійсно він збирає на протези, а не там на машину чи на шубу дружині. Ну, ось так. В моєму випадку я, напевно, цей такий хрестоматійний щасливчик, якому і виплати йшли всі, як положено, і лікування надали, і протезування надали, от, і, і одноразову виплату, тобто мені нема на що скаржитись. От. Але я знаю, що є хлопці, в яких все діаметрально протилежно. І не тому, що там вони якісь паршиві, не знаю, чи що. Просто якось ось так. На одних система спрацьовує, на інших ні.
Зараз я працюю в е, Івано-Франківській райдержадміністрації, там я працюю в інформаційному відділі. Крім того, беру участь в обстеженнях з головою об'єктів в районі на, на доступність, на безбар'єрність. Безбар'єрність – це не просто зробити там спуск з тротуару чи просто поставити якийсь пандус. Це про філософію організації простору, що не будь-яка рампа може називатися пандусом. Тобто, якщо воно там кут нахилу підйому більше шести градусів, то це вже не пандус, це вже рампа. Безбар'єрність, вона передбачає те, що людина, от я на візку на кріслі колісному, я повинен всюди дістатися без е, сторонньої допомоги. Якщо там десь треба, щоб тебе десь запхали, десь, це вже не безбар'єрність, це вже імітація. Тому я і говорю про те, що це філософія, яка має розвиватися. Тобто не може бути таке, щоб у нас буквально там за місяць безбар'єрності все дуже швидко змінилося. Це треба вносити зміни на законодавчому рівні нормативних документів, там Д Б Нів і тому подібне. Тобто, щоб вже це закладалося зразу з будівництва, що там дверні пройоми більші мають бути, пороги мають бути мінімальні, і підйомники мають бути, і про те, що там, якщо навіть будівля дво-триповерхова, то мають придум-, бути придумані якісь способи, чи там якийсь зовнішній ліфт має бути, чи підйомник по сходах для того, щоб людина на візку могла піднятися. Бо, на жаль, зараз з цим є, ну, великі проблеми. Ми живемо у моєї мами, і там, на жаль, як я казав, старий дім ти не переобладнаєш. Там ми просто постарались зробити максимально доступним. Кухня для мене недоступна. Там, як би ми не викручувалися, там я не зможу все одно потрапити на кухню. Квартира невеличка, речей багато, і <laughs> у нас насправді вдома просто створені проїзди між коробками, щоб я міг на візку там доїхати до ліжка. Ми очікуємо на власне житло, і вже там ми постаралися продумати все. Тобто і розсувні двері, по мінімуму дверей, широкі проєми, пройоми. От, е, замість там душової кабінки там, з піддоном чи ванни, тобто просто злив в підлозі. Ну, все максимально зручно, щоб було от, е, саме під мої потреби, щоб я всюди міг навіть на кухню собі приїхати, щось зробити, приготувати самостійно, бо зараз за все сніданки, обіди і вечері відповідає дружина. Це насправді велике навантаження. Навіть зараз є проблема в тому, що е, куди би я не хотів поїхати, чи кудись би мені не треба було, це означає, це треба, щоб моя дружина їхала зі мною. Вона нікому не довірить більше там керувати моїм кріслом колісним нікому, крім себе. От, бо вона знає, як це робити, вона вміє, от, і вона переживає. І це, але це все одно теж накладає свій відбиток, бо треба зразу всі плани підганяти, щоб встигнути туди і туди, і щоб всім було добре. І це, і це складно. Нагороди потрібні. От, ну, за мужність, ну, у нас це називається за мужика. Це стандартна, насправді, нагорода. Ну, я вважаю її стандартною, тобто багато хто її отримує. Для мене просто було здивуванням, що, ну, вручав мені особисто президент. Але то ще було дуже смішно, тому що в цей день в мене була операція, і коли мене завезли в палату, я ще відходив від наркозу, я ще не відбивав дупля, що відбувається. А що я в цій палаті? А що всі? А, а хто ці? А що тут карт? Ну, Наталя казала, що я її разів п'ять, напевно, перепитався. А то президент має нагороджувати. Ну, від наркозу іноді відходити дуже весело, але всім оточуючим. Я не те, щоб отримав дуже багато якихось нагород, та й насправді не знаю за що. Я просто робив свою роботу. Ні більше, ні менше. Нагороджувати треба, просто треба бути дуже обережним з тим, бо зараз дуже є оця тенденція пішла, що там ціла купа петицій про присвоєння Героя України, там, там загинув мій чоловік, мій син, там петиція про присвоєння Героя України. А моя позиція в тому, що це дуже важлива нагорода, і вона не може даватися будь-кому. Я прекрасно розумію рідних, які там відчувають, що, можливо, їхнього там сина, брата, чоловіка недооцінили, от він загинув, віддав своє життя. От, але, на жаль, Героя України не має бути як орденом за мужність. От орден за мужність дають практично всім. І живим, і мертвим. Там третього ступеня, там другого ступеня, ну там вже в залежності від того, як подасть командування. А от Герої України мають отримувати дійсно ті бійці, ті чоловіки і жінки, які, які, ну, де є підтверджено те, що вони дійсно зробили там вагомий внесок. Якщо би я загинув, я би не хотів, щоб мені вибивали Героя України. Ну, тільки якщо би точно було відомо, що я перед тим, як загинути, забрав з собою цілу групу москалів власноручно. Або там тримав позицію до останнього там добу. От тоді, можливо, так.
Пропозицію робив дружині на день її народження. На весілля ми покликали тільки рідних та близьких. Тобто таке, ну, відносно невеличке свято, яке ми собі організували. І дуже раді, що ми це зробили. Звісно, так, хтось скаже, типу, як в Україні війна, ви собі там весілля влаштовуєте, ще щось, але, ну так, в тому то й фішка, що якщо ставити життя на паузу, то ти не вигребеш під час війни. Я коли воював на фронті, для мене було нормально, що люди тут ходять в кафе, там, в ресторани там, чи ще щось. Для мене це було нормально, тому що це життя, яке повинно продовжуватися. Тобто, якщо ви не ходите в кафе, ви не платите податки. І гроші на фронт не надходять. Тобто життя мусить продовжуватись. І так само для нас, у мене на весіллі були мої побратими, які вже теж е, звільнені. І вони саме були найбільшою тою групою, яка най- найбільше двіжувала, тому що ми знаємо, що таке ціна життя. От, і ми знаємо, що треба жити тут і зараз, тому що завтра може не настати. І я би дуже хотів, щоб всі ті хлопці-ветерани, які досі там роздумують над тим, що ой, а я не хочу женитися там, чи робити пропозицію, бо там війна, ще щось і тому подібне. Хлопці, ну не чекайте, можете не дочекатися.